З дві тисячі п'ятого року тут був куточок хліба, дві тисячі п'ятнадцятого зробили музей, розповідає Тетяна Коротка.
От, створювався цей музей руками керівників гуртків, педагогів, дітьми. От, збиралися, збиралася випічка, робилися стенди, ось снопи, дідухи, все це самотужки, ми все це зробили.
У музеї хліба проводять екскурсії, вивчають традиції та обряди, проводять майстер-класи.
Робили ми тут заняття «Зваримо варенички». От, діти спробували різні способи виліплювати вареники, самотужки місили тісто. Ось ці рученята, вони торкалися тісто. Надзвичайно було дітям цікаво, всі прагнули це зробити, робили все це по колу. Тут ми ці варенички варили, частувалися, і діти приходили додому, батьки дзвонили, що дуже смачні вареники, хочемо <laughs> також ввечері це все зробити вдома.
Тут є декілька експозицій, додає Тетяна Коротка. Історія хліба, зернові культури, які вирощують в Україні, народні традиції. Дідухи, які є у музеї, робили власноруч працівники центру, деякі їм подарували.
Перший і останній зажинковий сніп зазвичай забирали до оселі і тримали до, до свят, до Різдва. Ось на Різдво заносили цей сніп, і він також виконував таку функцію захисну в родині, як оберіг. Чому називається, власне, дідух? В цей час поминали душі своїх померлих родичів. Під цим сноп, снопиком ставили мисочку із кутею, клали ложки і вірили в те, що в цей час спускаються духи дідів і відбувається спільна вечеря нині сущих родичів і вже з померлими. І ось від слова «духи дідів» походить слово «дідух».
На цьому столі експонати пов'язані з різними українськими святами.
Ось цей куточок у нас це весільна випічка. Наразі ви бачите лежень, ви бачите дівування і шишки. Дівування у нас тут взяли три гілочки, вона обмотується солодким тістом і символізує дівочі коси. Ось, символізує вік жінки до заміжжя, тобто дівування, так ось і називається. Його роздавали на другий день гостям.
Експонати, які тут зберігаються, обробляють спеціальною речовиною, щоб не заводились шкідники. Якщо ж виріб втратить привабливий зовнішній вигляд, то випікають або купують новий, говорить керівниця музею. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.